Добрий день, діти! Сьогодні пограємо зі звуком Ш. Чітко вимовляй звук Ш декілька разів. Ш. Ш. Де живе звук Ш? За верхніми зубками. Язичок вверху, губки в хоботок. А тепер виділяй звук Ш у реченнях.
Даша іде у школу. Мишка сидить біля шафи. У Наташі волошки і ромашки. У машини шини. Зошит лежить у шухляді. Шапка лежить на шафі. У Шури штани і шкарпетки. Груша лежить у кошику. Кішка іде до кошенят. Кішка їла шинку. Лоша їло конюшину. Тиміш їв черешні. Шарф лежить у шафі. Шпак мешкає у шпаківні.